Молитва Святому Духу. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Душе істини, дух істини, дух правди, скарбе добра, джерело, умістилище усякого добра, життя подателю, що дає життя, від усякої скверни, від усякого гріха, злого вчинку. У цій молитві ми молимося Святому Духу, третій особі Святої Тройці. Ми називаємо в цій молитві Духа Святого Царем Небесним, тому що Він, як істинний Бог, рівний Богу Отцю і Богу Сину, невидимо царює над нами, володіє нами і всім світом. Називаємо Його Утішителем, тому що Він утішає нас у наших скорботах і бідах, як Він утішив і апостолів на 10-й день після Вознесіння Ісуса Христа на небо. Називаємо Його Духом істини, так назвав Його сам Спаситель, тому що Він, як Дух Святий, навчає всіх тільки однієї істини, правди, тільки того, що для нас корисне і служить для нашого спасіння. Він Бог, і Він скрізь перебуває і все собою наповняє. Він всюди сущий і все наповняє. Він як той, що керує усім світом, усе бачить і де що потрібно, дає. Він є скарб усякого добра, тобто охоронець усіх добродійств, джерело усього доброго, що тільки нам потрібно мати. Ми називаємо Духа Святого життя-подателем, тому що все у світі живе і рухається Духом Святим, тобто все від Нього отримує життя, а люди одержують від Нього духовне, святе і вічне життя за гробом, очищаючись через Нього від своїх гріхів. Якщо Дух Святий має такі дивовижні властивості, скрізь перебуває, все наповняє своєю благодаттю і всім дає життя, то ми й звертаємось до Нього з такими проханнями. Прийди і вселися в нас, тобто постійно перебувай у нас, як у своєму храмі. Очисти нас від усякої скверни, тобто від гріха. Зроби нас святими, гідними Твого в нас перебування. Спаси, благий, душі наші від гріхів і тих покарань, які бувають за гріхи, і через це даруй нам Царство Небесне.